Дуже цікаво, коли бачимо в цій Євангелії перше, як Симон, цей фарисей, думає, що Ісус Христос не знає, що є в людині, ким є ця жінка. І потім оказується, що Ісус Христос знає думки Симона, знає те, що він думає. Думаю, що, напевно, теж знав його ще раніше, ще до того, як зайшов в його дім, і, власне, саме тому, можливо, і прийшов, щоб шукати цього також фарисея, котрий любив дуже мало. А ми чуємо ці слова, що кому хто багато полюбив, кому багато прощено, той любить багато. І можемо також питати себе, що мені було прощено, що Господь прощав мені. І, можливо, хтось може також прийти до такої думки, і тоді, може, мені пробачив небагато, я якісь не робив таких особливих гріхів в моєму житті, тоді що ще маю зробити, щоб любити Бога, правда, щоб бути йому вдячним? Може, треба нагрішити ще щось особливе, і тоді Бог мені простить багато. Ну, не є так. Як побачимо на життя святих, були ті святі, які дійсно вели до свого навернення грішне життя, і потім видно, як Господь простив їм багато також нашими мірками, правда, дивлячись на це. І були святі, які з дитинства, ну, майже без гріха жили, правда? Здається, що такі гріхи, яких ми, може, навіть не помічаємо, мали. Але потім всі вони, всі ці святі, мали велику цю свідомість, що Господь простив мені дуже багато. Коли читаємо, наприклад, святу Тересу з Лізьє, видно, як вона, яка від самого дитинства любила Ісуса Христа, так, яка дуже молода пішла в Кармель, і вона переконана, як Господь багато мені простив. Всім нам простив дуже багато. Бо наші гріхи, котрі розіп'яли Ісуса Христа, котрі коштували смерть Сина Божого. Чи потрібно щось більше, щоб пробачати? І Господь полюбив нас, грішників, тих, які розіп'яли Його. А Ісус розіп'ятий казав: «Отче, пробач їм, бо не знають, що роблять». І з любові до кожного з нас віддав своє життя. І тому не є питання в тому, скільки нам ще нагрішити, щоб нам було багато пробачення.
Є проблема в іншому місці, правда? Що ми можемо казати: у мене все в порядку, я, правда, таких страшних гріхів ніколи не чинив, то, ну, Боже, мені не треба багато прощати. Я тільки там якісь маленькі, маленькі речі не мусиш переживати, мені не мусиш багато пробачати. Можемо самі закриватися на це пробачення, котре приносить нам Бог, оправдуючи себе самих, правда? І тоді вважаючи, що ми дійсно такі правильні, добрі люди, яким Бог не має що пробачати, ніколи не будемо любити Його, ніколи не будемо Йому вдячні. Будемо думати, що ось ми заслужили на те, щоб бути християнами, щоб служити Богу. І будемо як цей фарисей Симон, правда? В цьому тижні, в понеділок, чули Євангеліє про це, як один сотник римлянин просить, щоб Ісус прийшов до нього додому, правда, оздоровив його слугу, і потім, коли Ісус Христос наближається, то цей сотник починає розуміти, що недостойний того, щоб Ісус Христос війшов в його дім, і посилає інших посланців, кажучи: Господи, я недостойний, щоб Ти війшов в мій дім. І отці церкви, коли коментують цей уривок, кажуть, тут до Симона Ісус прийшов в дім, сидів разом з ним, правда, був фізично дуже близько, обідали разом. До того сотника Ісус не зайшов в дім, а зайшов в його серце. До Симона ні. Симон не дав місця Ісусу в своєму серці. А я думаю, що Ісус Христос, власне, тому прийшов в його дім. Тому говорив також про цю жінку, яка мала стільки любові, правда, бо шукав Симона, бо любив його, бо хотів, щоб також Симон міг навернутися, щоб також його гріхи могли бути пробаченими. І ця деталь, правда, коли Євангеліє каже, що думав Симон, а Ісус це якось дізнався, правда, і це написано в Євангелії. Можливо, що це не знаємо, але можливо, що сам Симон, сам цей фарисей сказав, я тоді думав так. Можливо, надіємося, що Бог також йому дав навернення. Це велика надія, великий шанс для кожного з нас, щоб також, переживаючи цю святу Євхаристію, Євхаристія, яка має виражати нашу подяку Богові, подяку за всі незаслужені благодаті, якими обдаровує нас, щоб ми теж сьогодні могли побачити, як Господь багато простив нам, як багато пробачає, наскільки є вірний, і щоб ми могли прославляти Його і дякувати Йому. Амінь.
Богу подяка.